Доброго ранку. Ми тільки, тільки повставали, тільки я <laughs> прокинулася, всіх побудила. Сьогодні ми збираємося на пляж. Я вирішила зробити собі прям вихідний-вихідний, нічого взагалі. Ні роботи, ні спортзалу, ні занять якихось, нічого. Просто їдемо на весь день в інше місто на пляж. Тож наші збори сьогодні та відпочинок. Дивіться, раночок ранній, пташки співають, сонце тільки сходить. Вже так волого, спекотно. Погода обіцяє бути хорошою. Збираємо пляжну сумку, я поклала рушники, санскрін, захист від сонця для волосся, кладу маленьку колоночку на всяк випадок. Зазвичай я люблю слухати звуки природи на природі, але нехай буде.
П'ятої чуть-чуть.
Збори в нас тривають, їдемо на один день. <laughs> Ввечері повернемося, але дивіться, яку купу всього. Ну, як завжди, крісла, і рушники, і парасольки, і круги надувні. Все докупи. Діти ще не прокинулися. Зіна взагалі в купальнику, як завжди, її не вмовиш <laughs> нормально одягтися, вона одразу готова пірнати. Так, 8:30 ми вже видвигаємося, нам їхати 2 години. Але це для нас як <laughs> за хлібом з'їздити.
Поверните налево.
Так, ну ми вже приїхали. Це Sand Key у Clearwater. Ось така парковочка. І зараз будемо тягнути всі речі <laughs> на пляж.
Це маленький.
Давай, руки вверх.
Так.
Я так.
Боже, скільки барахла в нас.
Руки вверх.
Я не знаю, як ми дотягнемо це все.
Ты давай.
Я сьогодні оператор.
Так.
Одну только руку.
Крісла. Комфортний відпочинок потребує
Нічого не бачу.
Надо не так.
жертв просто.
Надо, знаешь, как? Вот так.
Ой.
Так.
Мне так не нравится.
Як це все
Футбол.
Помаши привіт.
Привет.
Привіт.
Оплачувати стоянку.
Сімейка на пляж. <laughs> Як з вокзалу. Ось, гарний тут такий парк, тут роздягальні, душ на вулиці, тут ще туалети є.
О, мама! Мам, смотри, мы такую воду в школе пьем отсюда.
Угу.
Рядом с водой.
Нарешті. Нарешті я тут.
Говорю, может, тут сядем? Один, в другую сторону крутить нужно.
Я хочу.
Другую, ты же не поставишь, другую нужно.
Я можно я буду?
Подожди. Давай, давай.
Где, мам?
О, все.
Спасибо, киця.
Тебе. Пожалуйста.
Нарешті свій <laughs> парасолю свою вперше поюзаємо, тому що <laughs> ніяк немає часу вибратися.
Ай.
Good. Валерій, ходім купатися. Ну, нарешті. Водичка.
Ледяная.
Ой, прохолодна! Так клас! Освіжати буде. А минулого разу ми були в травні, вона була як молоко, кип'яток. Зараз свіженька.
Ай, больно.
Я скупался, я выхожу.
Да куда вы?
Недостаточно жарко.
Недостаточно холодно.
Мама, у нас есть обычная вода, не соленая?
Есть.
Ну, ты можешь мне дать?
Вкус на твоей руке.
Что ты на работу?
Вау! Чуєте, як чайки ржуть.
Рыбы, рыбы просто подплывают. Да ну, приходят. Дело в том, что мы разместились так хорошо.
Найкращий відпочинок зараз. Глянь на мене, Медіна, пісочна людина. <laughs> Беззуба пісочна людина.
Вообще-то.
Люди приїхали відпочивати. Наметик, столик, там у них щось смажать прямо на пляжі. Взагалі дуже-дуже тихо на пляжах. Люди не шумлять, не кричать, ніхто тут не буянить, не бухає. Мені це дуже подобається. Просто ти сидиш та насолоджуєшся природою, дуже все цивільно. Хтось дрихне, хтось ковиряється в пісочку.
А ветер тут, конечно.
Та є вітер, є. Уху.
А, в лицо.
Надо побежать.
Давай я.
Умею, каже, ну-ну. Смотри, бабочка.
Мам, слышь, а там...
Ми в роздягальню, перевдягаємося та їдемо на обід. Ой, ну цей пейзаж просто в саме серденько мені. Приїхали на обід. Вперше в цей буфет. Спробуємо, що там, як воно.
Я там рыбки.
Дивіться, як тут прикольно. Рибки. Угу.
Пойдем.
Пойдем. Я сниму. Надо снимать. Дивіться. Непогано, непогано.
Ты меня снимаешь?
<laughs>
Какая атмосфера там
Мама, мама, возьми
Сырое. Убирай руки. Это то, что готовить будут.
Что?
Что наложить? Я буду...
Из этого ничего не будет. Вот это что?
Ну, читай. Pepper steak. Стейк. Це моє улюблене. І я все буду. А мне кажется, мало. Я по две беру, если хотите, может, кому-то могу дать, с кем-то заделиться.
О.
Так.
Ну, тебе.
Восьминіжки.
Рита, вон рыба еще есть. Они очень острые могут быть.
О, рыбу я буду. Я чуть-чуть.
Есть такое.
Я не знаю.
Покажи мне пиццу.
Это не пицца, это макароны с сыром.
Креветочка.
А кто оливочки?
Слушай, очень мало здесь.
Угу. Набирали ролів, як завжди. Це прям one love. Одна Медіна у нас з макаронами.
Перебор.
Завжди бере картоплю фрі, сьогодні в неї макарони. Не знаю, що це таке. Якийсь, ну, краб, чимось фарширований, з сиром, але дуже-дуже смачно. Ага.
Лимоны.
Так, ну ми по другому заходу.
Минус того, что...
<laughs> Беремо всього потрошку, щось скуштувати. Я взяла мідії, креветки, креветка з беконом і курочка бурбон. У Валерії взагалі <laughs> креветки з тортиками, у Медіни желе та тортики.
Не надо.
Так, що вам розповідати? Відпочили ми добре, ніхто не підсмажився майже. У Валерії чомусь тут руки погоріли і ножки.
И ляхи.
От, водичка не гаряча в заливі, така освіжає, гарно купатися, але ми побули десь до 2:30 і вирішили їхати, тому що ну, втомлює дуже сонце, от, і почало прям сильно смажити. Потім ми поїхали до буфету. Скажу вам, що буфет нам не зайшов. Найкраще ми мало де були, це у Санкт-Петербурзі, Buffet City. А там краще вибір більший їжі, багато морепродуктів відносно до інших буфетів. Тут маленький вибір. Цінник тут $15 до 3:30 дня. Після 3:30 вже 20 і не дуже змінюється асортимент, коли $20 додають креветки, краби з кукурудзою, ще щось. Суші також не дуже багатий вибір, такі простенькі, не з рибою, в основному крабові палички та якісь там пасти. Тож не рекомендую. Я поїла смачно, мені все сподобалося, але дуже маленький вибір і не те, що хотілося б, в принципі, там було. Валерії сподобалось.
Нет.
А, Рома? Рома, тобі сподобалось у буфеті?
Маленький выбор.
Медіна, тобі сподобалось у буфеті?
Угу.
Угу. Тому що макарони були смачні, так? Ага. У будь-якій незрозумілій ситуації кушай макарони.
Не было моей любимой колбасы.
Да, за это минус балл.
Рома дуже любить ковбаска у Buffet City є. Вона дійсно смачна. От, і що там, картоплі не було. Ну, я не знаю, хто взагалі їздить у заклади їсти картоплю, макарони, хліб.
Там багато чого не було.
Я взагалі завжди беру суші та морепродукти.
Меня подписывайтесь и ставьте лайки.
Вон, видно прям радугу.
Клас.